Ура! Він появився в магазині. Все-таки багато хто писав, що його не буде, бо скіну вже 3 роки, але все рівно він появився у магазині. І це темний лорд Спайк. Вообще шикарний скін, скидка 50% і коштує він 80 кристалів. Мені дуже скін цей подобається, бо у нього є унікальний значок, який ти нажимаєш, і він там сміється. І це реально зачотно. Так, коли ти вбиваєш когось ігрока, нажимаєш на пін, і в нього добре так підгорає. Окей, давайте я буду купляти цей скін, і потім будемо забирати нового персонажа. Я розблоковую тут ворона, но поки я його розблокую, це дуже довго. А я відкрию нового персонажа. Так, де він? Епічний. Ларі і Лорі. Будемо його відкривати. Ой, треба звук скрутити трохи. Так, супер, в принципі. І також міфічний стардроп відкриємо, нам дають. Давайте цей відкриємо, що тут випаде. Так, нічого. Ну ладно, давайте забирати спайка за 80 кристалів. Народ, цей скін точно того стоїть, так що, якщо у вас є ці кристали, купляйте, ви не пошкодуйте, бо цього скіна вже в ігрі більше, походу, не буде. Це самий найкращий скін. І оцей значок, цей пін, точніше, це взагалі шикарно. Так, де Спайк? Де Спайк? Так, супер, удіваємо цей скін. Темний лорд Спайк, шикарно просто. І ось цей пінчик. Так. Да, є звуки, ура! Так, в принципі, прокачувати я не буду. Можна було його прокачати, точніше набити на 25 ранг, так що, народ, якщо ви наб'єте, точніше наберете 100 лайків, то я наб'ю його до 25 ранга. А так, давайте я каточку зіграю на нього і потім розблокуємо нового персонажа. Ну це скін просто шикарний. А, точно. Тут же баг. Мене в гру, походу, не закине, так як. Не знаю, якийсь баг тут стався. Ну, блін. Як мені це зробити, я не знаю. Ну. Закинуло мене в ігру, але мене зараз просто викине. Як бачите, цього чувака вже викинуло із гри. І зараз мене також викине із гри. Я не знаю, цей баг, цей Brawl Stars не випускає обнови без багів. Ну, ось так. І тут також грає Лорд Спайк. У нього теж є тут у чувачка скін. Ну я надіюся, мене не викине зараз в другу катку, бо тут є така фігня, у мене вже була пару раз сьогодні. Взагалі ж скін шикарний, і ще цей пінчик. Клас. І також зараз на основі також буду купляти і відкрию там також цей міфічний стардроп. За кіли. Так, тримай. І так. На мене цей новий персонаж напав.
Давайте я його попробую. Так, ну ладно, вбив мене, хоч добре, що мене не перекинуло в другу катку. Супер. Тоді йду забирати нового персонажа. Погнали, давайте я його заберу. Так, що це? Супер, змініть на ось цього, да. І забираємо Ларі і Лорі. Також хочу на ньому зіграти. Так, ці стардропи переходять на другого персонажа. Да, кредити, не стардропи, так. А, на ворона перейшло. Стоп, а чо ноль? Чого ноль? Що за прикол? А, 1000. А, тут 1000. Я вже подумав, що це просто нулю. Ну, типу, нуль зробили, блін. Ну ладно, хоч добре, що все на місці. Так, давайте ще один відкриваємо. І давайте зіграємо ще на Ларі і Лорі. Я відкрию стардроп міфічний. Так, ну, прокачувати не буду, але давайте прокачаємо краще. Буде цікаво. Все одно будемо з ботами грати, но хочу перевірити, як цей персонаж. А, ну бляха. Так поняв, що через пару годин я на ньому не пограю, поки не пофіксю цю фігню, я не знаю. Давайте відкриємо міфічний і зайду на другий аккаунт. Там теж відкрию, точніше, на основу. Нам випадає гаджет на Байрона. Супер, ну ладно, переходжу на основу. І так, зайшов на основу. Давайте погнали в магазин. Будемо купляти лорда Спайка. Самий шикарний скін. Дуже радий, що він появився все-таки в магазині. У мене буде цей ексклюзивний крутезний скін. Так, і пінчик. І відкриваємо міфічний стардроп. Що з нього випаде? Так, а, очки усилення, ну ладно. Так, давайте зберемо, що тут у нас дають. І я зайду на ще один аккаунт, і там також відкриємо міфічний стардроп. Так, зайшов на ще свій один аккаунт, і тут також мені хватає кристалів, но не буду я вже купляти лорда Спайка. А, у мене даже тут Спайка нема, так що все одно я би не зміг купити. Спайком цей скін стоїть 419 кристалів. Ладно. Забираємо стардроп. Відкриваємо. Так, що там? А, емоції. Ну, цей пін на Брока. Прикольно, тут у нас все. Забираємо. Ну, і на цьому, народ, все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і обов'язково купляйте цей крутий скін на Спайка. Всім пока.